Вітаю на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Чи зникнуть з українських аптек імпортні ліки? Про це ми запитаємо у Віктора Сердюка, президента Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Мої вам вітання. Інформація про те, що з 1 березня 2013 року в українських аптеках не буде імпортних ліків або їх стане менше, а деякі можуть зникнути взагалі, напевно, насторожила українців. Ми знаємо по резонансу цієї інформації. Хотілося б зрозуміти, в чому глибина цього питання і що насправді буде з імпортними ліками з 1 березня 2013 року.
Ну, можу абсолютно офіційно заявити, що всі ліки в тих обсягах, які потрібні людям, будуть з 1 березня. Це вся кампанія, спланована кампанія, в основному деякими нечесними на руку виробниками і аптекарями, які затоварились непотрібними препаратами, забагато їх закупили на півроку, на рік наперед і хочуть під той шум, який виникає на фоні абсолютного спокою, збути свої препарати. Це їм вдається. Уже зараз люди піддалися на паніку і по нашим даним, даним наших експертів, тільки за січень місяць зросло більш ніж на 15% продажі імпортних препаратів. І це при тому, що це рік один із небагатьох, де немає навіть епідемії грипу. Кинулись купляти зовсім непотрібні ліки, які і робити запаси, і витрачати останні гроші. Чому це так відбулося? З двох причин. Перша причина, що ця тема дуже чутлива для людей, і відсутність чи наявність ліків – це життєво необхідний продукт. Друга, це чому взагалі саме зараз виникло, тому що це, власне, продовження спроб держави навести відповідальність і порядок на фармацевтичному ринку. Дійсно, ті, які, скажімо так, не хочуть відповідати за безпеку і якість своєї продукції, в основному це західні фармацевтичні компанії, от, які не хочуть відповідати за те, що сюди доставляють дистриб'ютори, ті підняли цей шум. Створення ліцензії, я більше сказав, це неправильна назва, це авторизація. Тобто, хто є автором цієї таблетки? Якщо раніше можна було завести ліки, ну, так само і мати відповідальність, як на пошті. От ми доставили туфлі, доставили там, не знаю, посуд, доставили там телевізори, і ми за нього не відповідаємо, чи поламався він, чи щось сталося з цими туфлями. От так само було з ліками.
Ми завезли ліки, їжте, щоб очі повилазили. Ми за це не відповідаємо. Ми завезли якісь
Тобто це елементарне правове наведення порядку на фармацевтичному ринку України і контроль за якістю ліків.
елементарне Абсолютно. Тобто кожен, хто привозить сюди ліки чи вироби медичного призначення, повинен отримати від виробника спеціальну довідку, що він повністю відповідає за це. Не більше, не менше.
Сертифікат якості і відповідності.
Він повинен витримати всі документи і відповідати за те, що він завіз, за те, як він зберігає, за те, як що з ним далі відбувається. І цього бояться, на жаль. На жаль, цього бояться. Прикладів можна купу привести абсолютно без відповідальності. Вже звучало і відомо, що зараз у нас, наприклад, більш ніж 1000 жінок ходять з імплантами фірми «Поліімплант-Протез», які викликають і можуть викликати онкологічні захворювання. Цієї фірми немає, завод закритий. Це був один із 5 найкращих фабрик в світі, французька фабрика. Виявили неякісний товар, французька влада закрила завод. У всій Європі доведено, що це можна замінити ці імпланти абсолютно безкоштовно, а у нас ні до кого звертатися. І що цим жінкам робити? Так само у нас є багато прикладів, коли немає представництва в компанії, завозяться ліки, наприклад, там випадково, або якісь на якісь тендери через Нову Зеландію, понімаєш, збільшуються ціни. Оце цим якраз не подобається, це все. А ті, яким дійсно відповідальні, це основні дистриб'ютори, це їх там близько 5, які 90% ліків поставляють в Україну, вони ні слова не кажуть. У них все нормально. Вони мають там піврічний запас ліків і, скажімо так, впевнені, що з 1 березня, уже 1 березня, вечором 2, 3, 4, 5 можна отримати ці ліцензії, заповнити заявку явочним порядком. Я сам перевіряв, близько години часу потрібно на заповнення, максимум, навіть абсолютно безграмотній людині. І отримати, зранку заповнили, вечором отримати ліцензію.
Тобто ви хочете сказати, що на сьогоднішній день вже є і принципи, і механізми проходження цього ліцензування, і є визначено той орган, який відповідатиме за проведення процедури ліцензування.
Абсолютно. Визначено, воно це Державна служба лікарських засобів, визначено, хто це буде робити. Процедура це абсолютно проста, прозора і так далі, і дуже швидка.
Тобто уже зараз, не чекаючи 1 березня, можна вже проходити процедуру ліцензування.
І
Чи вона розпочнеться лише з 1 березня?
уже зараз, уже сьогодні, уже завтра можна писати заявку на отримання ліцензії 1 березня. Як прийде 1 березня, приходите в Держлікслужбу і отримаєте 2, 3, 4, 5 заявку. Все.
Жодних проблем. Але ця паніка, яка виникла, знову ж таки, користується нашою вразливістю цього питання для народу.
Чиї інтереси стоять за цією панікою, за цим резонансом, який створений в суспільстві, і хто реально може отримати собі дивіденди, зважаючи на таку ситуацію?
Ну це, ну,
І чи не може виникнути в Україні штучного дефіциту, тобто попередньо будуть скуплені в зв'язку з панікою?
в зв'язку з панікою, да? Тобто не в зв'язку з ліцензією, а в зв'язку з панікою, чи не буде штучного дефіциту. Можна так сформулювати питання. Уже по деяким сигналам такий навіть примітивний штучний дефіцит, який в принципі бути не може в деяких регіонах і аптек, наприклад, на корвалол, барбовал і так далі. Ну, примітивні речі. На жаль, ну, люди ж не розуміють, що от чують по телевізору, що щось відбувається, і кидаються в ці аптеки, тим більше деякі аптекарі, фармацевти стимулюють. Так купіть більше, та ми не знаємо, там може було. І замість того, щоб купити, навіть моя теща потратила останню пенсію для того, щоб купити, хотіла позичити гроші, що ще купити. Замість цього я просто провів розмову півгодини і заїхав в гастроном і купив їй щось поїсти, тому що їсти нічого. Люди добрі, ну це навіть якщо моя теща піддалась на це, то це просто злочин проти українського народу, поширення таких відомостей. Це все одно, що кричати пожар, потоп, землетрус. Ну, це стосується здоров'я конкретних людей, мільйонів людей. І зараз по результатам січня-лютого подивимося, які програми, які продукти різко збільшились продажі. Їх вистачить, вони завезені на рік наперед.
Хотілося б зрозуміти, я так смію передбачати, що до вас зверталися люди, оскільки ваша організація безпосередньо займається правами захисту пацієнтів, до вас зверталися люди саме в зв'язку з цією ситуацією, і ви не могли не вивчати ці проблеми. От які обґрунтування стоять за цими? Бо створивши такий ажіотаж і створивши такий резонанс, одразу пояснити, що там дійсно нічого немає і жодних підстав хвилюватися за цю ситуацію не варто. Скажіть, будь ласка, наскільки глибоко ви вивчали цю проблему і чи можна зараз довіряти тому, що ви говорите, перекреслюючи, власне, те, що звучить зараз ми чуємо з різних засобів масової інформації і з інформаційної кампанії, яка розпочалася?
Скажімо так, на кожну, на жаль, на емоційні аргументи, раціональні аргументи не спрацьовують. Тому ми зараз пропонуємо, виходимо в пропозицію до уряду змінити відповідний пункт постанови Кабміну про те, що не можна повертати назад куплені ліки. Так от тимчасово цю норму треба призупинити. І як тільки вона буде призупинена, ця норма, що можна таки повертати нав'язані, по суті, ліки, Відразу зникла вся паніка. Фармацевти перестануть самі продавати більше, ніж одну упаковку.
Тобто зараз існує норма, куплені ліки заборонено повертати в аптеки.
Мгновенно. Заборонено повертати.
На певний час потрібно відмінити цю норму.
Просто призупинити дію по відношенню до куплених ліків там з такої по такої-то суми, і там ці всі крики, що ми ж не знаємо, як ви зберігали, ми ж не знаємо, як це ми теж не знаємо, як в деяких аптеках зберігають, тому що вони не хочуть відповідальності, і ті, які піднімають паніку, не хочуть відповідальності. Це перший момент. Другий момент. Дійсно, немає, скажімо так, чому виник цей весь шум. Тому що дійсно Міністерство охорони здоров'я погано спрацювало. На жаль, затягнули, на жаль, тільки за менш ніж за 2 місяці до 1 березня з'явилось взагалі на сайті обговорення цієї процедури.
Затягнули, напевно.
На жаль. На жаль, ця процедура, яка була описана в деяких пунктах, могла б мати подвійне трактування, яке було зняте, знову ж таки, в процесі обговорення. Мало того, уряд пішов на зустріч в зв'язку з тим, щоб все-таки допрацювати і зробити нормальну систему, що всі положення будуть впроваджені до 2014 року, вони будуть впроваджуватися поетапно і так далі. Але відповідальність має бути. Я повинен знати, повинен сказати, що відповісти цій жіночці, яка написала листа, що вона, їх паніка, вона звертається на гарячі лінії, вони не працюють, футболяють одне від другого. Тут треба зробити належні висновки владі, Кабінету міністрів, Міністерству охорони здоров'я. Що, ну, реально дзвонять, ну, хоча б, щоб працювали ці гарячі лінії.
Дзеркальну інформаційну кампанію запустити, інформувати населення.
Коли була подібна паніка з свинячим грипом, поставили, зробили, але таміфлю із 200 гривень стало 800. І що, і де ти зараз таміфлю, де цей грип? Тобто, іще одна така паніка, і вже ніхто не буде, як пожар, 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 вже ніхто не прибіжить. От в чому питання. Не можна маніпулювати цими речами.
Пане Вікторе, але експерти, власне, вивчаючи цю ситуацію, зараз доволі часто зустрічаєш інформацію про те, що це додаткове поле для зловживань, для спекуляцій і навіть для корупції в державних масштабах. Наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Якщо
Адже кожна ліцензія має свою вартість, і кожну ліцензію потрібно проходити за певною процедурою, яка може накладати додаткові фінансові розходи, а це, відповідно, лягатиме на ціну і вартість ліків.
ми завжди абсолютно можна зрозуміти, тому що, на жаль, багато державних органів зробили все за 20 років для того, щоб довести, що вони працюють виключно на утворення якихось преференцій, утворення якихось корупційних схем і так далі. На жаль, це факт. Але цей закон І ці підзаконні акти ми глибоко проаналізували. Якщо говорити про нього, то він настільки очищений від можливості корупції, як ніякий інший. Можна провести зараз десяток законів, які зараз працюють і мають колосальну корупційну...
Схеми будуть прозорі, все там чітко виписано.
Там є кілька моментів, які ми під нашим контролем спільно з Держлікслужбою і Міністерством охорони здоров'я випишемо абсолютно чітко їхнє подвійне трактування. Ну, наприклад, от зараз до нас ідуть скарги з приводу, ну, такого взагалі корупційного, я вважаю, розпорядження МВС, там прокуратури і Міністерства охорони здоров'я про поховання людей. Там є така фраза: при підозрі на насильницьку смерть, яку може вислати правоохоронець, може підозрювати, що хтось помер насильно. І ми робимо розтин. Ну, вибачте, ясно, що вони вимагають грошей для того, щоб не робити цього розтину. Ну, припустимо, це те, що було буквально зараз ідуть скарги.
А що тут, які все-таки тут залишаються вікна для спекуляцій?
Тут залишається дуже, ну, скажімо, такий тонкий момент. Це непотрібний додатковий контроль якості, який зараз знімається, тобто боялися цього, тому що дійсно контроль якості деяких продуктів може бути досить дорогий. І друге, це те, що неправильне трактування таможенних митних органів відсутності наявності цієї ліцензії. Я б її все-таки краще назвав не ліцензія, а авторизація. Це була європейська назва.
Тобто, зважаючи, вже підсумовуючи нашу розмову, можна сказати, що відповідати за якість ліків, які будуть в українських аптеках і взагалі на українському фармацевтичному ринку, буде не лише фірма-виробник, а і той, хто поставляє ці ліки в Україну.
Той уповноважена особа в Україні. І тоді можна звертатися, невідомо, що буде завтра, який завод закриють, що відбудеться, яка якість буде. І американці зараз отримують мільйонні відшкодування. А ми цього не можемо зробити. Французькі жінки роблять безкоштовні операції і отримують відшкодування, а ми не можемо цього зробити. Ну це неправильно. Ця процедура існує в Європі, в Сполучених Штатах і так далі. Ну, це нормальна процедура, яка коштує аж 840 гривень. Всього-навсього.
Тобто, власне, це навпаки корисний закон, як контроль за ліками, контроль за нашим життям і якістю нашого здоров'я.
Підтвердження безпеки відповідальності.
Дякую вам за участь, за те, що прийшли до нас і пояснили дійсно зміст і значення цього документа. Віктор Сердюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів, переконаний, що ліки з українських аптек, імпортні ліки не зникнуть, а навпаки буде запроваджено контроль. Нашим глядачам дякую за участь і увагу до нашої програми. Залишайтесь надалі з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.